Усім привіт! Ви на YouTube-каналі «Футбол24» і мене звати Віталій Гловінський. Ми зовсім несподівано говоримо про фінал чемпіонату світу 2022, що буквально нещодавно закінчився в Катарі. Маса емоцій, абсолютно вибуховий фінал 3-3, серія пенальті, Мбаппе проти Месі, купа сюжетів, пенальті впродовж гри. Маса було цікавих моментів. Тому у нас сьогодні не один, а одразу два експерти, які просто на деталі розберуть усю цю справу. З нами Володимир Лисько і Тарас Котів, редактори «Футбол24». Тож, хлопці, перше питання. Месі Бог?
Однозначно, Месі особисто для мене, може Тарас, може в нього буде інша думка, але сьогодні Месі вже коронувався як найкращий гравець історії футболу. Нарешті він досягнув сьогодні рівня Дієго Армандо Марадони. І навіть оцей фінал, це був виграний фінал Аргентиною, можливо, в схожому стилі, коли Дієго вигравав свій кубок в 86-му. Так само драма, 2-0 Аргентина вела, дозволила зрівняти, але все ж потім забила третій в основний час, а тут вже серія пенальті. І Месі коронувався.
Тарас, все так гарно, солодко, круто, чи є якісь все-таки моменти?
Ну, Мбаппе, я вважаю, вкрав шоу Месі, він забив більше голів, він не менше моментів створював. І, в принципі, я б не сказав, що він в цьому конкретному матчі був гіршим точно. Я думаю, що він, можливо, навіть був кращим. А просто в нього були гірші партнери. В нього не було на воротах нікого в серії пенальті, тому що Льоріс це просто не знаю, чи відбиває він ті пенальті колись, хтось нормально просто пробиває. Там навіть по центру просто кутив Дибала, здається, цей 11-метровий, він завалюється в кут, і Франція вже була ще перед серією пенальті, вже без шансів, тому що Дібу Мартінес, який таке враження, що він все життя в збірній Аргентини, але він насправді так з 2021 року дебютував. І це просто монстр серії пенальті, його ці танці, його це манера вивести суперника. І такі, як Льоріс, взагалі не мав при ньому ніяких шансів. І ми зараз говоримо про Месі, але, наприклад, навіть питання було до Мартінеса після гри, що ти приніс своїми цими сейвами золото в Аргентині, і він так скромно, звичайно, який я, де я, де Лео, і взагалі вся команда, але багато просто, насправді багато було героїв цього фіналу, не тільки один Лео. Хоча ми ризикуємо так скотитися просто до того, щоб коронувати тут його і про нього говорити зараз.
Не ми, Володя.
Я зроблю все-таки одне зауваження. Я б не сказав, що ми скочуємо там зараз, возвеличуючи Лео як найкращого в історії. Ми всі цього моменту чекали, напевно, років 20 його кар'єри, тому що його завжди оцей привид Дієго супроводжував після кожного чемпіонату світу. Йому завжди дорікали, що він не може бути найбільшим в історії, тому поки він не виграє цієї нагороди. І от зараз він виграв, він довів. Я б не сказав, що в нього була набагато сильніша команда, ніж в Мбаппе. Ця команда десь була схожа, як в доктора Білардо 86-го. Так само були бійці, і так само був геній Марадони. І навіть той же Альварес мені трохи Вальдано нагадував, який відкрився на цьому чемпіонаті світу. Тобто я думаю, що якщо не зараз, то коли вже ми можемо сказати, що Лео досягнув цієї вершини культовості в Аргентині.
Головне протистояння сучасного футболу. Мессі Роналду закінчене?
Я думаю, що так.
Тарасе?
Ну, хіба що Роналду зараз подивиться на Мессі кубком і вирішить поїхати через 4 роки, коли йому буде вже там скільки, 41. І, ну, але це вже фантастика.
Я думаю, що Роналду так і залишиться непереможеним у фіналах чемпіонату світу, тобто він просто ніколи не добереться до вирішального матчу, і на тому можна закривати його історію.
Окей, з Месі, я думаю, розібрались. Давайте тоді по самому матчу. І в нас, по суті, було там кілька матчів в одному матчі. Давайте спочатку про перші 80 хвилин, де була збірна Франції.
Це фіаско. Насправді був дуже нудний фінал. Він мені нагадував матч Барселона-Манчестер Юнайтед в фіналі Ліги чемпіонів ери Барселони Гвардіоли, де Мессі теж там дофеєрив, тягнув команду. Спокійна така перемога на класі, тактично повністю змітають суперника, середина поля набагато краща, магія Мессі, звичайно. Суперники там ніби Мбаппе, але він його нуль дотиків в штрафному Франції взагалі за весь перший тайм, нуль ударів, там на 68-й хвилині лише перша спроба десь пробити, десь щось там дотягнутися. І настільки це все прицепляло, що вже десь Скалоні якось повірив в себе, в свій тактичний супергеній. Він почав вигадувати цю історію з п'ятим захисником, випустив Акуню, який я так і не зрозумів, чому він не вийшов в старт. Його спочатку ставили в стартовий склад тренерський штаб, потім він випав з нього. Тобто, ну, зазвичай гравець, який випадає, він не виходить потім на заміну.
Наскільки я читав аргентинські ЗМІ, Вакуня потягнув м'яз на передматчевій розминці, але все ж масажисти, лікарі, їм вдалося поставити його на ноги, і в другому таймі він з'явився на полі.
Угу.
Але з'явився так, ну, не дуже, мені здається, він увійшов у гру, тому що по флангу Акуні було дуже багато моментів Франції, і в першому таймі це виглядало набагато краще. Коли був Фідео і коли був Тальяфіко, Тальяфіко в боротьбі виглядав набагато переконливіше, ніж Акунья. І, можливо, навіть не потрібно було Скалоні ризикувати, гратися тут супер якийсь там суперексперта, треба було поставити, напевно, все ж Тальяфіко, який грав у півфіналі і грав вдало. Бо ми ж знаємо, що Акунья пропускав в півфіналі матч через перебір жовтих карток, тому він, можливо, десь ще й не в тонусі був. І, ну, на мою думку, це от рішення Скалоні, воно було, напевно, помилковим, що він його все ж потім в другому таймі вже ввів в гру.
Але спочатку про правильні рішення Скалоні. Яким чином йому вдалося створити у ці перші 80 хвилин абсолютної повної безапеляційної домінації Аргентини?
Ну, на мою думку, це величезний об'єм роботи. І десь Аргентина поплатилася за цю величезну працездатність в першому таймі і люті другу, тому що реально вони намагалися там двоє-троє з Мбаппе працювали дуже інтенсивно в відборі, дуже швидкий пресинг. Ну, і от елементарно вже потім Аргентини не вистачило на усі 90 хвилин, чим французи і скористалися. Вони в завершальному відрізку фізично виглядали набагато переконливіше, ніж Аргентина. І ось цей контроль м'яча мені сьогодні Аргентини в першому таймі, наскільки вони впевнено контролювали гру, вони протягом турніру старалися грати десь від суперника, вони воліли віддати м'яч, але сьогодні вони проти Франції виглядали, ну, просто неймовірно. А коли цей м'яч все ж віддавали супернику, то в них виходили, ну, просто фантастичні контратаки.
Вихід Ді Марії, який начебто не був теж готовий до кінця, в якого функціоналка теж була під питанням, це поставило якимось чином в глухий кут Дешама?
Там взагалі якось Франція не ввійшла в гру, і було от перед матчем інформація про те, що в Жиру проблеми з коліном, його зняли на 40-й хвилині, не знаю, чи це просто тактична заміна, тому що подвійна заміна на 41-й хвилині не викликана травма. Я даю такого в фіналах великих турнірів, як чемпіонат світу, Ліги чемпіонів, Євро, взагалі не згадаю. І Дешам визнав, що він повністю все програв ще на 40-й хвилині, і вже після того, як випустив він Муані Тюрама, вони так 20 хвилин трошки адаптувалися до гри, а потім вони вже почали працювати на те, щоб Мбаппе сяяв, і аргентинці десь, можливо, розслабились, можливо, дійсно за багато серця вони вклали і легенів в ту біганину, постійно доскакування до Мбаппе і до півзахисників. Але, знову ж таки, Все десь вирішувало епізоди. От коли вийшов Кінгслі Коман, і це теж просто сміливе, фантастично сміливе рішення в фіналі зняти другого, третього найкращого гравця цього турніру, я вважаю, Антуана Грізмана. Дешам знімає гравця, який єдиний таке враження міг щось склеїти, міг щось створити в Франції в позиційній атаці. І замість нього виходить Коман, який просто так відтирає і відштовхує Мессі в центрі поля, але якось так ну, сьогодні Марчині в якихось епізодах давав грати, а в якихось світів. І от цей момент здавалося, що просто Кінгслі Коман викидає мрії ті Лео Мессі про золото на смітник. Тим епізодом він відбирає, він віддає, пішла атака. І насправді от заміни Франції набагато краще вони грали, а в Скалоні це і Акунья якийсь, він такий блідий виглядав, я не знаю, мені страшно було, що це теж якийсь вірус підхопив, який впливав на французів, в яких була проблема реально зі здоров'ям, і якось, напевно, це теж вплинуло на те, як команда виглядала. А потім той ж Монтіель, який пенальті привіз, ну, тобто заміни, а Лаутаро Мартінес, привид його ігор, який весь твіттер в цих мемах з Гонсало з 2014 року, просто, ну, такі шанси людина не реалізовує, що просто космос.
Висновок такий, що догравати чемпіонат світу з двома захисниками Севільї не дуже добра ідея. Зважаючи, як ця команда грає в цьому сезоні і як, зокрема, виглядали ці...
Це правда. Тенденційна штука, насправді, вийшла в Аргентини, що вони провалюють кінцівки матчів. Та? Ми бачили Австралію, над якою ледве не втратили перемогу, ми бачили Нідерланди, де практично втратили перемогу. З Нідерландами довелося грати овертайм. І от зараз знов та сама історія, дозволяють зрівняти, де тут зарита собака. Що з Аргентиною не так?
Я думаю, що це просто емоції. Ну, ця Аргентина, вона не вміє по-іншому перемагати. Це обов'язково має бути страждання і сльози від Аймара до вболівальників і взагалі всіх гравців. Кожен їхній матч – це, по суті, драма. Ти правильно сказав. І навіть якщо повернутися назад, Копа Америку, яку вони вигравали в 2021-му, це був дуже схожий сценарій. В півфіналі вони вибили лише в серії пенальті Колумбію. Це так само були дуже складні матчі. І якщо брати вже фінал навіть цей з Бразилією на Маракані, то так само вирішальним був гол Фідео, який, до речі, ми вже можемо зараз провести аналогії. Це було щось схоже, тільки тоді не було футболу, а сьогодні Аргентина оцей перший тайм і частину другого, вона реально грала в футбол.
Але знову ж таки, змазана кінцівка, абсолютно. Це от вже матч з Нідерландами, коли вони дозволили компенсований час зрівняти рахунок, і потім знову овертайми і серія пенальті. Тобто Аргентині не вистачає елементарно десь на 90 хвилин, ну, вже, напевно, більше, оскільки в нас на чемпіонаті світу грають набагато довше, тут додають і 10, і 15. Тобто десь фізично цієї команди не вистачає на повну дистанцію. І, можливо, через те, що вони дуже багато працюють і десь компенсовують власні недоліки фізикою, недоліки в грі. Тому що ми, по суті, в збірній Аргентині маємо інколи навіть ще до цього фіналу, в попередніх матчах мали таких от 8 солдатів і два гравці, які реально креативні і можуть щось зробити. Це Месі і Хуліан. Всі інші, по суті, працюють з першої до останньої хвилини, щоб ця команда могла перемогти. Ну, це реально величезна енергозатратність, яка десь вже от їм в кінці вилізає боком.
Тут ще й накладається на те, що французи, вони, в принципі, навпаки, кінцівки дуже сильно проводять. І Мбаппе більшість голів своїх, він там з таких відрізків якраз 75-ї хвилини забивав на цьому чемпіонаті світу. Якась така особливість, що вони просто перший тайм часто можуть навіть провалити, а потім вже витягують. Ну це, але в принципі, дійсно, що можна так поділити цей матч на десь до 78-ї хвилини, і це була тактична перемога, це була якась взагалі, можна про якусь тактику говорити, про якісь моделі ігрові, про те, як вишиковувались гравці, а потім це вже, ну, просто стінка на стінку, там це атака на атаку, якийсь такий футбол там 70-х, 60-х, якась включили, навіть ці ж аргентинці, вони включили душу таку, якої здавалося, що в них навіть нема такої бразильської якоїсь цієї феєрії, щоб відповідати моментом на момент, створювати і бігти в атаку. І, в принципі, я навіть не знаю, чи це питання от фізики, тому що десь, можливо, все-таки просто концентрація в окремих епізодах і, ну, супер якість Мбаппе, який може створити моменти. Він ніби просто почав, хтось його ввімкнув, він проходив як робот в такому неробочому стані, а потім його хтось завів нарешті, і він почав створювати, він навішував, там, він міг Муані створити момент, який би став гольовим. Він не тільки сам забивав, і якось, не знаю, просто ніби театральна якась постановка, що от команди поділилися. Ви граєте там з 80-ї хвилини, Франція почала просто домінувати, і якось це дуже дивовижно було бачити з 80-ї до десь до кінця першого овертайму, а потім вже знову Аргентина була на коні, тобто потім вже Аргентина далі почала створювати. І тут, якщо б Аргентина вже аж настільки підсіла, напевно, б вони не могли бігти так в атаку, напевно, не стелився би Мессі в підкатах, що йому дорікали, що він пасивно спостерігає. Я, наприклад, Мбаппе все-таки не бачив в такій грі, щоб він відпрацьовував. Фінал навіть 120 хвилин, так, він міг би сперечатися в гостроті з Лео, але в бажанні, в самовідданості якійсь, в тому числі оборонній, він поступився 34-річному набагато старшому гравцеві, якому кажуть, що в нього там вже фізики нема і так далі, що такі стоячі гравці, вони типу не грають в сучасний суперінтенсивний футбол. Але ми бачимо, що ця гра заперечує дуже багато всяких різних стереотипів.
Те, що Месі, зокрема, що Месі не пресингує, що Месі давно закінчений гравець, що команда не може грати, коли це не єдиний механізм от в цьому пресингу, коли хтось випадає.
Хтось випадає, так.
І от, власне, цей чемпіонат світу довів, що от оці от цифри, ну, що абсолютно можна грати з таким гравцем, як Месі. Ну, так, можливо, в якихось епізодах Аргентина грала заради нього, але і Лео теж не виглядав якимось егоїстом, який просто ходив і не допомагав. Зрештою, от про ці підкати, які Тарас вже згадав в кінці, ну, і протягом турніру було безліч таких епізодів, коли Месі реально був лідером. Не те, що був, він в фіналі таким був.
Можливо, варто навіть більше говорити про те, що це просто ідеал футболіста в тому, як він розподіляє сили, як він розподіляє енергію і де треба, власне, побігти, де треба зекономити, де треба... Тому що багато гравців, які просто летять, летять, і, наприклад, за 20 хвилин він згасає і вже потім немає, батарейки закінчуються. А Лео, він на 120-й хвилині він міг забивати, так? Він міг на 90 плюс 8, там був момент, коли він вибігав, як ні в чому, як на першій хвилині, і Льоріс потягнув. Тобто це комп'ютер в його голові, він стосується не тільки того, що він там ногами робить, а це якось наскільки він дійсно прораховує свою гру, свій запас палива.
І ще щодо цих кінцівок Аргентини, мені здається, що їм ще часом заважають дуже сильно емоції. Тому що від цієї збірної, ну, з самого початку вимагали вже виграти Кубок світу, особливо після Копи Америки. Їх дуже сильно накрутили в Аргентині. І стільки вболівальників. Ми сьогодні бачили це, наче матч проходив десь на Бомбонері в Буенос-Айресі. І десь оці емоції, вони захлиналися ними. Було помітно, коли вони забивали оці м'ячі, показували нам лаву запасних, показували трибуни, де був Кун Агуеро. Всі відразу починали плакати. Їм десь оце все, напевно, заважає.
трішки, зокрема в кінці. Можливо, десь вони втрачають і, власне, через це концентрацію, тому що вони не можуть дати ради з цими емоціями. Але вони знову ж таки проявили дуже класно характер, зокрема вже в овертаймі, тому що ми бачили схожу картину в матчі з Нідерландами, вони так само в кінці виглядали переконливіше, але от якби Аргентина сьогодні не виграла, і я думаю, що Лаутаро Мартінес, йому просто заборонили в'їзд в Аргентину. І ну, це би був от гравець, якщо є Марадона, абсолютне божество, то Лаутаро був би десь на рівні з Ігуаїном. Це такі от би були після цього чемпіонату світу, якби Аргентина його програла дві абсолютні нікчеми, яких би, напевно, цькували до кінця життя. На щастя, Аргентина виграла.
Вони б вдогонку ще заборонили і Ігуаїну в'їжджати вже.
Сенсацій турніру, наскільки Мартінес, ну, падіння Мартінеса, тому що в Копа Америка останній це період Скалоні, це другий після Месі за результативністю, за кількістю гольових дій і асистів, і самих, власне, влучань. І чому він так почав, це знову ж таки грати і не забувати от 100, 100, 200% моменти. Це знову ж таки, напевне, ми говоримо про психологію, про емоції, про те, що емоції деяких людей переростають, а в Аргентині це, ну, для того, щоб виграти, власне, турнір, то треба мати не тільки мати Бога в своїй команді, а ще й просто вирости над собою, побороти, власне, найбільшого суперника, тобто себе.
Так, бо Лаутаро був найкращим бомбардиром Аргентини в відборі разом з Месі. В них було по 7 м'ячів, і що ми бачимо на чемпіонаті світу, Лаутаро дозволяє витіснити себе Хуліану, абсолютному відкриттю цієї команди. І навіть сьогодні я от дивився вже в кінці і думав, ну чого ж Скалоні так довго тягне з цією заміною, чому він свіжого Лаутаро не опускає. Але коли він вийшов, то Скалоні <laughs> виявляється правий, і Лаутаро знову марнує дуже класні моменти. І я ще раз говорю, якби Аргентина цей матч не витягнула в серії пенальті, ну я йому не заздрю.
В цій божевільній кінцівці в основний час, тобто чого все-таки було більше? Аргентина подарувала цю розв'язку Франції, чи Франція все-таки взяла сама?
Франція була просто готовою до того, щоб використати свій момент. І от, власне, я не розумію, чому Отаменді фолив в тому епізоді, тому що він нас доганяв Тюрама, і там ситуація взагалі не диктувала. Тобто ти просто біжиш з ним і не відпускаєш, він не мав би вийти, а він чомусь просто вдарив його по нозі. Це якийсь неймовірний момент, який підстерегла Франція. І оці заміни, ці гравці Бундесліги, якраз Тюрам і Муані, вони вискакували за спини, почалася оця нормальна якась живіша гра французів. І вони ніби, ну, можна навіть було сказати, коли вони б виграли, що вони отак і планував Дешам, що випускаємо свіжих гравців, вони просто вже там десь дотискають, добивають аргентинців, тому що це було дійсно дуже вражаюче. Але Аргентина заслужила свою перемогу тим, як вона теж повернулася, власне, в гру в овертаймі, і якби це був такий матч, просто куди от паличка така переможця, вона її перекидали з рук в руки дуже часто. Рідко в фіналі особливо побачиш таку гру, і, напевне, можна говорити про це, що це найкращий фінал чемпіонату світу в історії.
Чи є якийсь такий момент, що Мессі могли підтягувати до цього чемпіонства, враховуючи досить сумнівні пенальті з Саудівською Аравією, з поляками, сьогоднішній пенальті, до якого охочий теж би міг десь прикопатися. Є якесь зерно в цій теорії змови?
Давайте, може, я спочатку відповім, бо мене дуже оця тема дратувала за весь плей-офф. Оці абсолютно нікчемні теорії змови, що FIFA тягне Лео там фіналу і Кубка світу, ось ці неоднозначні заяви Ібрагімовича, що все вирішено вже. Всі суперники збірної Аргентини, які вилітали, це і Нідерланди, я переконаний, це і хорвати, я переконаний, що будуть якісь розмови, напевно, і французькі ЗМІ. Всі обговорювали не якісь свої помилки. Ми пам'ятаємо, що творив Гвардіол, як Мессі з ним розбирався, як Хорватія утворювала оці офсайди штучні. Всі шукали потім причину свого виліту в якомусь суддівстві, якісь пенальті, але я не пам'ятаю жодного такого моменту, де би дійсно, ну, от реально багато говорили про цей пенальті Ліваковича на Хуліані, але я не розумію, що там взагалі можна шукати. Контакт очевидний. І зараз говорити, що Мессі тягнули до фіналу, при тому, що в матчі з Нідерландами, давайте згадаємо, коли Аргентині забили оцей гол, який перевів гру в овертайм. Це була навіть не 10-та додана вже хвилина до основного часу, а це вже була 12-та. Тобто, якби хтось хотів Аргентину реально тягнути, я думаю, Матео б тоді завершив матч ще десь, я не знаю, на 5 і не дав дограти взагалі 5 хвилин. Тобто, взагалі, якісь нікчемні теорії змови, оце хейтерство Мессі, воно вже настільки процвітало, це вже був, напевно, пік оцього хейтерства на цьому чемпіонаті світу, тому що я говорю, в багатьох от експертів, ми зараз теж на дивані, але є ще диванні експерти в прямому сенсі, вони оці от теорії пресингу, Вони вже не розуміли, що вигадувати, щоб якось Месі очорнити, заперечити, що все-таки це буде найкращий гравець в історії футболу.
Просто до пенальті взагалі якесь таке ставлення, от коли Роналду називають пеналду, якісь вони ці голи, типу, не справжні, вони такі напівні, ну, там, що таке забити пенальті, це кожен бовдур заб'є, хоча, як ми знаємо, не кожен. І якщо Месі там забиває в кожному раунді, це в кожному турі, в кожному раунді плей-офф, це абсолютно унікальне історичне досягнення, більше нікому такого не вдавалося, але будуть все одно, я впевнений, будуть знаходитися люди, які казатимуть вас, згадуватимуть, що це все більшою частиною це пенальті були. З іншого боку, історія наша красиво розв'язується, тому що Франція сьогодні отримала два пенальті.
Угу.
І все-таки теж не кожен суддя десь дасть цей пенальті, наприклад, за виставлену лікоть, так? Тобто так само був момент, коли захисник відтирав аргентинця, і там була така межова ситуація, я не вказав на позначку. Тобто, в принципі, якби хотілося дуже витягнути, то там би не призначали, а туди навпаки би додали, і Месі би, наприклад, сьогодні мав хет-трик, а не Мбаппе. Відповідно, Мбаппе все-таки виграє бомбардирську гонку, але, напевно, найкращим гравцем турніру і вже, відповідно, і року стає Лео Мессі. Можемо привітати його з восьмим золотим м'ячем. Сьогодні це вже такий, вже можна починати ставити на його перемогу. Я не думаю, що щось якийсь форс-мажор станеться, що він втратить цю нагороду. І, напевне, теж будуть знайдуться люди, які казатимуть, що цей золотий м'яч не справжній. Так само, як завжди згадували Іньєсту, Хаві, Снейдера, так багато людей, якщо іноді послухати людей, які проти Месі, що в принципі Месі навіть на один золотий м'яч ніби не награв.
Угу.
Завжди були такі якісь кращі за нього, а в нього ніби зі всіх сторін от Лео просто тягне.
У мене от до цієї теми ще до теорії змов, що Аргентину тягнули, от просто таке риторичне запитання. Чи скасовують три м'ячі команди, яку тягнуть до фіналу і до перемоги на Кубку світу? А це було в першому турі проти Саудівської Аравії. Аргентині скасували три м'ячі через міліметрові офсайди, які просто людське око визначити не може. Там проводили такі божевільні лінії, що ми пам'ятаємо ще оцей один з голів, коли вони взагалі ВАР, на думку аргентинців, не врахував там фулбека одного.
Не того гравця взяли.
Ну, тобто скасували три м'ячі. І зараз розповідати, що цю команду тягнуть до фіналу, серйозно?
Після такого провалу в першому турі.